Суду має бути виконано тим органом, який відповідно і видав незаконне, на думку суду, рішення про звільнення Ковальчука. От, власне, сьогодні суд поставив таку колізію, в якій знаходимося усі ми з вами, що фактично маємо два голови. І відповідно, що у зв'язку з такою ситуацією обласна рада звернулася до суду для того, аби суд дав нам роз'яснення, в який спосіб має жити в подальшому обласна рада і як вирішити, на їхню думку, незаконне рішення. Ми звернулися до суду. Звернення до суду передбачає зупинення дії рішення суду, наше звернення. Тому на сьогоднішній день пояснення від суду ми не отримали. На президію сьогодні ми запрошували суддю Сало, який виніс дане рішення, але я так розумію, апарат, ніхто не з'явився з суду, аби дати нам роз'яснення, в який спосіб діяти. Так я розумію?
А судді не повинні.
Судді, що ходять потім в кабінетах.
Ні, ми запросили просто, ми не вимагали це, але ми просто
Обов'язково.
Це окрема
Взагалі, ви розумієте, що таке суд?
ми виявили.
гілка влади, боже мій.
Пане так званий голова, ви знаєте, що таке суд?
Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Чоловік в червоних штанах, будь ласка, от давайте зараз, зачекайте, будь ласка, ми зараз завершимо, члени президії, а потім будемо говорити.
Блатною стрижкою.
Шановні колеги, тому я звернувся до вас, аби ми зараз разом з вами, як представники усіх політичних партій у обласній раді, зараз оголосили, обговорили і, можливо, знайшли якісь шляхи вирішення, як ми маємо жити далі, як ми маємо діяти далі.